Богу. Старий дідусь, прокинувшись щоранку, сторінки Біблії пожовклі відгортав і, помолившись Богові на ганку, що перехожих бачити, сідав. Любив до себе в гості запросити. Він подорожнього, щоб хати не минав, гарячим чаєм з хлібом пригостити, послухати про різні діла. І якось на Різдво немов лунає Ісуса голос, чи то уві сні: до тебе в гості завтра завітаю, я знаю, ти радітимеш мені. Старий прокинувся, заходився у хаті, все мити, чистити, бо гість прийде такий. Смачну вечерю встиг приготувати, ось свіжий хліб, а ось і мед густий. Зимовий ранок, темний та морозний, на вулиці хурделиця мете. Старий чекає, розхвильований, серйозний, аж чує, хтось постукав, хтось іде. Та ні, це не Ісус, то перехожий. Змерз, аж дрижить, стомився, зголоднів, не сподівався, що хтось та й допоможе, ледь не заплакав от привітних слів. А на столі гарячий суп та каша, а у печі сухі дрова горять. А поки грівся перехожий бідолашний, дід встиг йому про Господа сказать. Пішов той далі, знов біля віконця сидить дідусь і дивиться на шлях. Ось жінка йде, пригнічена та боса, порожня сумка в неї у руках. Заходь до мене, сестро моя мила, і як же босою, мороз такий, ось черевики, хоч старі та цілі, взувай швиденько, ніженьки зігрій. Ходила я по селах по картоплю, та повертаюсь, бачу, ти ні з чим. Давай відро, картоплею наповню, ще й хліба дам я діточкам твоїм. Стемніло, сумно, дід чекає в тузі, а гість жаданий той ніде ніяк. Знов стук у двері. Хто там? На порозі у свиті латаній стоїть брудний жебрак. Для нього хліб знайшовся, тепле слово, зігрітий втішений, подався він собі. Ти не прийшов, Ісусе, дід промовив. Напевно, це примарилось мені. Схиливши голову, сиву голову на руки, неначе задрімав тихенько він, аж чує гомін, кроки, мови звуки і бачить, аж гостей вже повен дім. Тут перехожий, і жебрак, і жінка, сусіди, і дорослі, і малі, всі, що заходили в його хатинку, і душу зігрівали у теплі. І кожен з них підходив до старого із запитаннями: «Ти мене впізнав?» І радісно забило серце в ньому, коли Ісуса голос пролунав. Я був голодний, ти мені дав хліба, дав води, коли я спраглий був. Я у в'язниці був, мене відвідав, нагим я був, і ти мене вдягнув. Коли хворів я, ти втішав словами, і рани, що боліли, лікував. Мені служив ти, коли бідним людям, Та негодах помагав. Постукає він чемно в ваші двері, глибинні двері ваших власних душ. Та тільки вам відомо, чи ввійде він, чи просто відійде з мечем Ісус. Амінь.